Вітаю вас, мої малята, і ви, дорослі. Сьогодні ми з вами поговоримо. А от про що поговоримо? Відгадайте, малята. В ньому живе вся моя сім'я. Тато, мама і я, сусіди і мої друзі. Що це таке? Так, це будинок. Будинки бувають різними. Одноповерхові. Зазвичай тут живе одна сім'я. Двоповерхові. П'ятиповерхові. В таких будинках живе багато сімей. А є дуже високі будинки, в яких 9, 12 та більше поверхів. В них мешкає дуже багато людей. У таких будинках, крім сходів між поверхами, ще є ліфт, тому що по сходах підніматися нагору важко. А тепер повторіть зі мною, які ж бувають будинки. Одноповерховий. Повторили. Двоповерховий. Повторіть, будь ласка. П'ятиповерховий. Давайте скажемо ще раз. П'ятиповерховий. Багатоповерховий. Скажемо разом. Багатоповерховий. Молодці, дітки. А зараз я запрошую вас стати маленькими будівниками. Ми будемо будувати дім. Для цього нам потрібні лише долоньки. Поклали долоньки на стіл. Це підлога. Це стіни. Це стеля. Це дах. А тепер давайте ще раз повторимо. Підлога, стіни, стеля, дах. В будинках є багато квартир, в яких живуть люди. Є в квартири одна кімната, дві, три і більше. А в якій квартирі ви живете? Ви в якій квартирі живете? А ви? А ви?
Кімната має свою назву. Кімнату, в якій стоять ліжка і там сплять люди, називають спальнею. Кімната для дітей дитяча. Де приймають гостей вітальня. Є приміщення, в яких не мешкають, вони необхідні для зручності. Це кухня, ванна кімната, приміщення, в якому роздягаєтеся та перевзуваєтеся, коли прийшли, передпокій. В кожній кімнаті стоять меблі. Зараз ми з вами пограємо в гру і згадаємо, які саме меблі стоять в ваших кімнатах. Я загадую, а ви відгадайте. На ній можна спати. Що це? Так, звичайно, це ліжко. Наступна загадка. В ній зберігаються наші речі. Що це? Так, це шафа для одягу. Наступна загадка. На ньому можна сидіти. Що це таке? Так, це стілець. І ще одна загадка. За ним можна обідати, вечеряти. Що це? Так, це, звичайно, стіл. Молодці, дітки! Дітки і шановні дорослі, наше заняття закінчилось. Сьогодні ми з вами говорили про будинок, про наш рідний дім. А для вас, дорослі, таке домашнє завдання. Будь ласка, з дітками складіть невеличке оповідання про дім, в якому я живу.